Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову карта дня, мої дорогенькі, в першу чергу для України. Дивимося, що чекає нас сьогодні. На жаль, я не знаю, який сьогодні день, вже середа чи четвер, без поняття. І так, дивимося енергії дня, що чекає нас. Дивіться, у нас іде наразі до завершення якийсь один період, мої дорогенькі. Це Україна. Я завжди бачу імператрицю як Україну, тобто наш добробут, наше майно. Це така добротна, сімейна, затишна карта. Наша Україна дійсно така і є. Якщо ми подивимося сюди, мої дорогенькі, що нас сьогодні чекає, яка енергія? Дивіться, тут невикриття. Був би тут туз мечів, я би сказала, якась правда вийде на поверхню. Скоріше за все, тут приховується якась правда і від усього світу, мої дорогі. Яка саме правда? Я не буду зараз туди влізати, але від нас і від світу щось приховується. Якісь підводні камні. Мої дорогенькі, я так скажу, ну, наразі у держави відбуваються дуже у нас, я маю на увазі при владі, відбуваються в оточенні і президента, і якщо візьмемо по країні, і обшуки йдуть, і арешти, і тому подібне. Тому, але не все нам ще відкривається, ще приховується дуже багато. Я сподіваюся, що це вийде. А я не здивуюся, якщо світ нам поможе. Захід. Але нам треба самому це все робити. І так, мої дорогенькі, тепер дивимося індивідуальний розклад. Карта номер 1, карта номер 2. Сьогодні зроблю 3 для вас. Нехай буде 3. І так, я вам казала, я буду робити раз, два, раз, три. Якщо не буду встигати, і один. І так, карта номер 1. Що чекає сьогодні? Дивіться. Тут потужна енергія, яка веде нас вперед. Ви знаєте, у вас такий заряд буде хороший, якась у когось, можливо, дорога, можливо, хтось з дороги несподівано повернеться. Скоріше за все, вас чекає якась дорога, якась відповідальна дорога, якась енергійна дорога. І тут я так скажу, що ви не в змозі супротивлятися, отак я скажу. Тому що це як один потік води, який тече і може вас з собою взяти. Ви знаєте, це дуже хороша карта, це карта переможця. Тобто, якщо ви дійсно сьогодні зрушите з місця, якась справа, до речі, може зрушити з місця. Якщо ви дійсно зрушите з місця, ви її можете довести до кінця, до перемоги, мої дорогенькі.
Рушаймо у дорогу. Карта номер 2. А тут у нас якісь темні речі. Інстинктивно ви відчуваєте щось не так. У повітрі пахне засмаженим, наприклад. Можливо, хтось десь у оточенні щось прибріхує, можливо, щось, якусь падлюку готує. Ви знаєте, будьте обережні, знаєте, підстрахуйтеся сьогодні з усіма. Найбільш довірені люди можуть вас сьогодні підманути. Тому будьте сьогодні обережні. Ваш інстинкт вам допоможе. Якщо у вас є якийсь страх, переборіть його. Наприклад, ну, тут треба дивитися теж по обстановочці, так? Ось, але карта не дуже хороша сьогодні для якихось вилазок, для якихось вирушійних сил, як тут, наприклад. Тут, да, повний перед, тут, ви знаєте, повний назад. З другої сторони, можливо, що у вас комфортна зона і вам трошечки важкувато зараз щось міняти в житті, вилазити з цієї комфортної зони, кудись іти, знаєте, пробиратися. Це, як, знаєте, приклад тільки. Людина, наприклад, в окупації, так? Можливо, вам там і не дуже добре, так? Або дуже погано, або як би там не було, так? Але ще гірше, оце пройти оцей контрольний пункт, ще гірше, до свободи. Оце і може пригнітати. До речі, сьогодні день такий трошечки туманний для вас, неясний, не буде ясності між людьми. Взагалі-то порада цієї карти – подивіться страхом в лице. Розумієте, тому що прийняття рішень з страху не дуже добре впливає на подальші результати. Карта номер 3. А тут якась трансформація. Можливо, різкі переміни, щось різко поміняється. Ви знаєте, це і несподівано хтось прибуде, несподівано хтось зайде до хати, заявиться, якісь, ви знаєте, тут і обшуки можуть бути. От щось мені прийшло таке. Я просто говорю те, що мені приходить. Я можу говорити довго про одну карту, розумієте? Але це якась трансформація. Трансформація ваша особиста, внутрішня, вашої ситуації. Або у вас вдома переміни якісь, різкі переміни, можливо, навіть неочікувані. Тому що, але людина все рівно, якщо десь застійний момент був, застоялося щось, людина відчуває, що йдуть переміни, але нічого не міняє. Тобто тут був застой і приходять переміни, щоб вас трошечки зрушити, помінятися. Можливо, ваші погляди на життя або погляди на когось, на якусь ситуацію поміняються. Не бійтесь цієї карти. Як вона говорить, найтемніша ніч перед світанком.
Завтра буде просвітління. Тепер у нас іде таро веселки. І дивимося карту надії для України. І так, дивіться, все в наших руках. Я люблю цю карту, ви знаєте, дивлячись коли. Якщо це йде на любовні відносини, я її не люблю, тому що це людина, яка стоїть переді мною, вона мною маніпулює. Але якщо ми подивимося це як для України, для майбутнього, тут не маніпуляція, тут навпаки, у нас є всі засоби для того, щоб перемогти. Абсолютно все у нас є. У нас є воля, у нас є бажання, у нас є ресурси, є небагато, можливо, але є, нам допомагає світ, бачите, що показує. І ми йдемо разом. Залежить ця перемога від нас, мої дорогенькі. Бачите, вкладаємося. Ось, ми вкладаємося. Що ми вкладемо, таку і перемогу будемо мати. Мої дорогенькі, терпіння. Ще карта ця каже, терпіння. Ось не за горами. Перемога, бачите, буде. Тож, бажаю нам усім, мої дорогенькі, мої любі, бережіть себе, любіть себе, будьте, не нехтуйте повітряною тривогою. Ось, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.